Треба знання постійно підтримувати. І треба, щоб всі знали однаково.
Івано-Франківський обласний перинатальний центр в числі кращих пологових закладів України. Не в останню чергу й через те, що медичний персонал намагається постійно вдосконалювати та покращувати свої професійні знання. Зокрема, нещодавно для медиків відділення інтенсивної терапії новонароджених провів тренінг з надання неінвазивної дихальної підтримки новонародженим, особливо недоношеним дітям, спеціаліст з медичного обладнання Володимир Мітін.
Коли ми збираємось перший раз, то ми не звертаємо уваги на дрібниці, а ми беремо більш глобально. Але потім, коли вже починають працювати, використовувати ту чи іншу методику, то вже дрібниці вже мають значення, і ми відшліфовуємо знання. І сестри, видно по них, по їх реакції, видно, що вони задоволені тим, що ми говоримо про складні речі. По суті, ми часто даємо таку інформацію, якою мають володіти лікарі. Я вважаю, що служба новонароджених, особливо реанімація новонароджених, інтенсивна терапія в цьому центрі, вона на дуже високому рівні. І це видно по реакції медсестер, особливо молодих медсестер, які працюють тут не тривалий термін, рік, два, і вони вже включені в цей процес, по їх реакції видно, що вони розуміють, що вони роблять.
Зокрема, спеціаліст із медичними сестрами та лікарями розбирали різні режими дихальних апаратів, а також вдосконалювали свої навички та дії, які необхідні у процесі використання цього обладнання.
Сьогодні в нас був проведений тренінг по респіраторній підтримці на таких апаратах, як Infant Flow та високопотокових канюлях. Ми навчилися, як правильно підбирати шапочки, які призначені для цих апаратів, як правильно підібрати канюлі, який розмір має бути відповідно терміну гестації дитини.
Зважаючи на різного роду фактори, багато дітей зараз народжуються з порушенням дихальної системи, а тому потребують респіраторної підтримки. І саме такі навчальні тренінги сприяють кращому виходжуванню немовлят.
Ці тренінги для нас цінні тим, що медперсонал, як лікарський, так і середній, удосконалює свої навички. Дещо згадуємо, дещо дізнаємося нове, такі нюанси, які покращують виходжування передчасно народжених діток, адже ми зацікавлені в тому, щоб після того, як ми називаємо наших діток випускниками, вони до нас прибігали, вони займали призові місця на всяких спортивних конкурсах. І оце саме порушення дихання, яке вони мали в перші доби, потім для них ніяк не відгукувалося в майбутньому.
Сьогоднішній тренінг був з метою навчання, удосконалення і розвитку наших можливостей нашого закладу, нашого відділення. На сьогодні це було дуже інформативно і багато дрібниць, які впливають на виходжування наших діток.
Володимир Мітін зауважує, що приблизно 70% успіху виходжування складних неонатальних випадків залежить від медичних сестер. Тож такі тренінги мають проводитися на постійній основі.
Скільки ми будемо жити і працювати, скільки ми будемо проводити ці тренінги, треба, щоб всі знали однаково, яка зміна працює сьогодні, Вона має виконувати рівно те саме і продовжувати начате попередньою зміною. Тобто фаховість всіх сестер має бути вирівняна.
Додамо, що Івано-Франківський обласний перинатальний центр є медичним закладом третього рівня, який надає допомогу новонародженим у найскладніших випадках. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.